Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо говорити про передачу нам ATACMS, начебто нам будуть передавати ракети, які модифіковані, і в них буде менший радіус удару. Це не те, що ми очікували від американців, від Сполучених Штатів.
Там є 5 видів ракет. Зокрема, є більш старіші 90-х років, які мають дальність враження 165 кілометрів і бойову частину касетну. Вони не зовсім нам підходять, я не скажу, що нам треба від них відмовлятися, але такий радіус він дозволяє, скажімо так, досягати противника. Але бойова частина – це більше касетна, по відкритому противнику наносити удари. Зараз в цій війні досить мало є об'єктів, де противник знаходиться відкрито, все сховано. Але це вже щось. Але, звичайно, коли ми говоримо про те, щоб щось змінило взагалі на полі бою, а взагалі в цій війні, нам потрібна остання модифікація, це ракети, які летять на 300 і більше кілометрів, ну хай 300, те, що ми знаємо, і в яких там більше 200 кілограм бойова частина вибухівки, і радіус їх відхилення, якщо в касетного там до 200 метрів, це якби дозволяє касетним все ж таки влучати в ціль за рахунок того, що вони розсипаються по полі бою. А от остання версія, та, що є у американців, у них радіус відхилення до 3 метрів. Це досить точна ракета, і ця ракета дозволила нам з тієї дальності, я спеціально там, дивлячись на карту, вимірювали відстані навіть із Запорозької області, з наших тилових позицій, або з Херсонської області, з наших тилових позицій, дозволяли б нам наносити удари, ну, в першу чергу, по Кримському мосту. Я скажу, що якщо взяти таку стратегію, знищити Кримський міст, і якщо наші оборонці, сили оборони вийдуть до Токмака, це буде означати, що весь залізничний шлях постачання логістики для росіян перекритий. І це будуть досить великі проблеми і для лівобережжя Херсонщини, і для Запоріжжя. Їм доведеться міняти взагалі всю свою логістику, поставки, а це буде досить складно. Тому, звичайно, якби прийшли ці ракети і ми нанесли удар по мосту і знищили його, це б, скажімо так, принесло б нам великий успіх, і я скажу, що це відразилось би відразу на полі бою.
ВСУ снова попытались атаковать наш Крым. Путин поручил разработать конкретное предложение по повышению безопасности.
Так от, Блумберг зазначає, що Росія наразі збільшує свої військові витрати на 70%. Якщо викинути всі ті десятки цифр, які містяться в статті, скажу так. До військового вторгнення їх витрати на армію 2,7 від ВВП.
Під час вторгнення 3,9 підняли. І зараз вони наступного року закладають 6% від внутрішнього валового продукту на війну в Україні. Питання в тому, чи варто українцям лякатися цих цифр, чи ця цифра зростає тільки з тих причин, що Росія всіма можливими способами обкладена санкціями, і для них виготовляти зброю просто стало дорожче, тому треба закладати в бюджет більше грошей.
Чудове питання на мільйон доларів. Я розкажу зараз деталі. Дивіться, на 23-й рік росіяни запланували собі бюджет там 5 трильйонів рублів. Ну, для переважної більшості мешканців цього світу в рублях трильйони, квадритильйони, незрозуміло скільки. Перекладається на нормальні гроші. Це орієнтовно 48 мільярдів євро на 23-й рік. Проте вони цей бюджет з'їли за півроку. Ну, тобто цей бюджет з'їдено було на рік, на 23-й, а десь в червні місяці кажуть, все, денег нет, надо еще. І вони почали збільшувати. І ось бюджет вони збільшують ще там, ну, там, до десь 9 трильйонів рублів, там, ну, майже 10. Це виходить десь 90 з копійками мільярдів євро на весь рік. Да? Тобто вони вкидають все у війну. Але згадайте події 40-річної давнини, коли американці в 83-му році стартанули проект СОІ – стратегічна оборонна ініціатива. Там було багато, там, це «Зоряні війни» називається, там було багато таких ось одіозних, там якась там і лазерна хімія, там і там космічні якісь там промені смерті. Але саме ця програма, ну комплекс цих програм, вони призвели до того, що Радянський Союз почав тоді, ах, так, і ми теж. І вони почали ввалювати велику кількість грошей в гонку озброєння. І чим це завершилося, що окрім того, що нафта впала, Радянський Союз також впав. Зараз ми бачимо плюс-мінус таку ж саму ситуацію. У владі в Російській Федерації сидять там люди там 70 плюс, ну 68-70 плюс, все ввалюють у війну, при тому, що танк, він не створює додану вартість. Його завдання бути виготовленим, витягнутим за межі заводу і знищеним, да, разом з екіпажем, да, здоров'я погибшим. Але коли кажуть, що американці, вони ж те ж саме роблять, але вони створюють додану вартість. Їхня техніка, вона так, вона десь знищується, але вона створює робочі місця, вона не працює на шкоду цивільному населенню, вони не об'їдають там соціальні програми якісь там, ну ні, нам треба на озброєння. Озброєння працює, воно купляється іншими країнами світу, які бачать, ай, от це американська зброя, клас, ми теж купимо її. У росіян такого немає, цим вони похизуватися не можуть. І я вам більше скажу, що американці витратили 5% свого оборонного бюджету, да, на те, щоб зруйнувати 50% обороноздатності росіян.
Ответ со стороны России будет.
Россия идет вперед.
Ну, з точки зору візита президента США, з огляду на пакет допомоги, який був отриманий цілком позитивно, інформація про Атакамс, звісно, вкрай позитивна, тому що про це вже говорилося неодноразово. Кількість ракет, яка нам потрібна, звісно, вона міряється понад ніж сотні, хоча цікаво, що була там розмова Зеленського з колишнім прем'єром Британії, і там говорилося про те, що Україна говорила про те, що нам щонайменше потрібно 200 ракет атакамсів. У будь-якому разі всі ці засоби враження будуть потрібні, тому що вони перекривають ті ділянки фронту, ті зусилля противника, які він зараз здійснив, захищаючись від хаймарсів з дальністю 80 кілометрів. Я думаю, що навіть сотня атакамсів на першому етапі суттєво вплине на стабільність російського забезпечення і спроможність підтримати командування військами, з огляду на те, що думаю, що удари по командним пунктам з атакамсів будуть реалізовані достатньо швидко. І я думаю, що питання головне першої поставки, а там, думаю, буде нарощуватись, і це якраз вплине на оці різні критичні зауваження, що не ті ракети і таке інше. Дійсно, зараз у американців атакамсів не так багато. Вони зараз переробляються на інші зразки озброєння, переходять на більш потужні системи. А разом з тим було вироблено близько 4 тисяч атакамсів, частина з них в касетному спорядженні. Я думаю, що варіанти в касетному спорядженні мають дійсно дві дальності – 300 кілометрів там і меншу дальність – 150 кілометрів. У будь-якому разі касетні атакамси і максимальної дальності, і середньої дальності, там 150 кілометрів цілком будуть потрібні для наших збройних сил.
Чи наші збройні сили готові отак от одразу отримати першу ракету і одразу її застосовувати? Бо я переконана, що різні наші спецслужби вже мають концепції, де можна використати, раз ми про них стільки часу просимо. І оці 3 місяці, так, оці
Ну, і самі німці, те що німці казали? 4 місяці їм треба.
три.
4 вони казали.
Більд пише про 3.
Ну, добре, біль про 3, окей.
Мені просто що швидше, то краще.
Ну, коли ми говоримо про атакамси, дійсно вони можуть запускатися з тих пускових установок, які у нас є Хаймарси і МЛРСи, які є там різну кількість ракет можуть мати на пусковій. Говорилося про те, що потрібне певне перепрограмування цих пускових установок, але думаю, що це питання, яке може зайняти максимум тижні, тому що не потрібно так довго нашим розрахункам готуватися, тим більше, що вони знають практику використання хаймарсів, і думаю, що робота з атакамсами максимум тиждень-два і дозволить опанувати ці зразки українським ракетникам, які використовують зараз хаймарси. Щодо таурусів, то я відводив місяць-два на цю катавасію, пов'язану з німецькими підходами. Говорять про 3-4 місяці, виглядає дещо дивним, тому що насправді Ситуація по Таурусам не виглядає настільки складною після того, як українська сторона використовує Storm Shadow і Scalp, використовуючи для цього свої літаки як платформи для запуску і скальпів і Storm Shadow.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.